Медична допомога з-за океану. На базі благодійного фонду «Солідарність», що в Івано-Франківську, Реформаторська церква вже вдруге влаштовує благодійну медичну акцію. Її метою є допомога соціально незахищеним верствам населення. Це пенсіонери, багатодітні сім'ї та сироти.
Сьогодні приїхали лікарі із Сполучених Штатів, також з України. Ну, їх є менше, їх є шестеро спеціалістів. Але вони це також роблять благодійно, безкоштовно, роздають якісь подаруночки, ліки безкоштовно, так що люди можуть всі бажаючі прийти і обслідуватися.
Медична акція від лікарів зі Сполучених Штатів триватиме до 9 листопада. За словами організаторів, тут можна здати аналіз крові на визначення кількості цукру. Іноземні медики розповідають, що більшість франківців звертаються з діагнозами, ідентичними до американських. Зазвичай це підвищений тиск, діабет та захворювання серця.
Багато років тому мене запросив Пітер Маккой приєднатися до цієї команди, брати участь. А що мене спонукало, ну, це любов до Христа.
Упродовж вже більше ніж 20 років медики зі США приїжджають до України. Їх зацікавило надання безкоштовної медичної допомоги людям. І вони перебрали такий досвід собі. А саме відкрили благодійну клініку в Америці, яка на сьогодні користується попитом.